Вітаю вас, любі водолії! Сьогодні я підготувала для вас таро-розклад на жовтень. І розпочинаємо ми, як завжди, з загальної енергії місяця. Це те, про що загально буде ваш місяць. І у нас тут паж мечів. Пажи – це у нас взагалі учні, постійні учні. Тому і ваш жовтень буде місяцем навчання, спостереження, дослідження якоїсь інформації. В цьому місяці буде дуже багато якихось новин, ідей, але і по мечам тут обов'язково буде трохи якоїсь метушні і вагань. Ви можете піти на якийсь новий курс, можливо, розпочнете навчатися або поглиблюватися в якусь нову професію. Можете дивитися відеолекції або навіть просто розпочнете читати якусь нову та цікаву книжку. Головне, що оце дослідження нової інформації буде постійно поряд з вами. І вам, ну, якби доведеться бути відкритим до того, що готових рішень буде менше набагато, а все доведеться якось досліджувати, зважувати, вивчати, пізнавати. Ось такий буде у вас жовтень. У роботі та фінансах у нас тут лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це гарна карта, так, Пентаклі – це про гроші. І вона говорить про те, що все рухається, але повільно. Але, і це повільно, це добре, тому що воно рухається стабільно, це постійний такий е, рост вгору. Головне не поспішати, а ось крок за кроком планомірно робити свою справу. Це може бути поступове збільшення клієнтів, якась стабільна зарплатня. Наприклад, якщо ви на щось збираєте, то це от плавне зростання вашого капіталу. Але це не щось раптове, що ой, і я одразу заробила багато грошей. А це оця плавна робота приносить все кращий і кращий результат. Але він, в чому його плюс, що по цій карті він стабільний. Тобто він не такий, що сьогодні є, а завтра нема. А воно плавно, але постійно вгору.
Тому у фінансах у нас якось так. Наступна у нас карта – це стосунки та емоції. І тут у нас карта імператриця. Імператриця говорить про теплий, насичений емоціями, якимись позитивними період. І відносини наповнені турботою і повагою з, з оточенням. В парі може проявлятися більше ніжності і бажання проводити час більше разом, піклуватися друг про друга. Також по цій карті у своєму близькому колі ви можете дізнатися, що хтось завагітніє, або це може бути, може бути і ви. Боже, що навіть і ви можете завагітніти у стосунках, якщо ви про це плануєте. Також це карта подарунків від партнера, так само і ви можете дарувати якісь подарунки своєму партнерові. Це може бути якісь спільні ідеї разом з партнером, щось ви поспілкувалися, там десь поподорожували або з родичами поспілкувалися, і у вас виникає якась ідея, що ви ще можете робити разом, і як бізнес, і як в цілому власний проєкт життя, наприклад, зробити десь ремонт або переїхати кудись разом. А також по цій карті, якщо ви одинока, одинокий, то ця карта говорить про те, що якась жінка може вплинути на вашу долю, на ваші плани. Це може бути мама, подруга, яка якось посприяє, що поряд з вами може з'явитися якась нова романтична історія. Ось така у нас ситуація у стосунках. Так, у здоров'ї та енергії у нас тут лицар жезлів. Лицар жезлів говорить про те, що енергії дуже багато. Якщо ми говорили про цього лицаря пентаклів, який в грошах, він такий плавний, стабільний, то ось лицар жезлів – це навпаки. Він е, активний, він скаче галопом, його несе. І ось і у здоров'ї у нас енергії дуже багато, і ризик цього, що ми можемо і перегоріти, коли забагато енергії, але ми її нікуди не направляємо, то як згораємо самі від своєї енергії. Тому дуже важливо у жовтні вам, водолії, направити цю енергію у спорт, в якусь активність. Можна піти на танці, на якісь тренування, ну і як мінімум хоча б просто прогулюватися по вулиці ввечері.
Тому що, ну, енергія є, і головне не нехтувати її. Вам може здаватися у жовтні, що у вас так багато енергії, що я там можу навчатися або працювати навіть по ночам. Ні. <laughs> Воно ще від, відгукнеться в наступних місяцях, тому обов'язково балансуйте цю енергію. Зараз ви можете там прокачати своє тіло, а, але з чимось корисним, а ось гнобіть і істязати своє тіло зовсім не потрібно. Тому тут балансуємо і використовуємо енергію з користю. Викликом місяця для вас стане карта сила. Така гарнюня, мені дуже подобається в цій колоді. І сила про що нам говорить? Про те, що треба тримати свої емоції під контролем. Карта сила у нас про жіночу силу. Це коли м'якість, уміння домовлятися, про якесь терпіння, про цю гнучкість і зворотливість. Тобто ця карта сила, вона не про грубу силу, коли бахнути по столу, а от про таку м'яку силу, коли можна просто переубедити людинку якось. Навіть коли є спокуса груба своєю силою подавити, то тут треба згадати про цю м'яку силу, що ні, ну, можна проявитися якось ласкаво, і ситуація вирішиться набагато краще і легше. Тобто, наприклад, якщо якась колега вас бісить і для неї, до неї нічого не доходить, то тут треба не сваритися на неї, не кричати на неї, а спокійно ще раз пояснити їй, показати їй. Мені згадався цей ролик, там, де машини друг другу бібікають, і один одному кричить у вікно: тебе що, там, водити навчити? А другий каже: так, навчи. Ось це саме, <laughs> саме ця ситуація, коли, коли вам здається, що людина наривається на конфлікт, насправді вона просто, <laughs> вона просто дійсно не розуміє чогось, і їй треба допомогти і пояснити ще раз. Так, підтримка місяця жовтня для вас, водолії, це король жезлів. Король жезлів, ну, по-перше, це може бути ваша харизма, ваша підтримка, ваша сміливість, впевненість в собі. А по-друге, Король жезлів може і програтися, як якась людина, якийсь сильний статний чоловік, якийсь наставник, якийсь такий харизматичний чоловік. І він може або надихнути своїм прикладом, або щось підказати, якось вам щось порадити, допомогти, підтримати. Але, але, ще раз наголошу, що не обов'язково це буде стороння людина вашою підтримкою, це може, можете бути і ви. І ви проявите оцю свою харизму, свою здатність вести за собою інших, і вони підуть за вами, тому що відчують оцей запал, енергію у вас. Мені дуже подобається те, що в цьому місяці у вас водолії взагалі і по здоров'ю дуже багато енергії. Ось саме ця енергія буде вашою підтримкою, тому обов'язково користуйтеся. І порада на місяць у нас паж Пентаклів. Ну, і знову ученик, з чого ми і починали. Загальна енергія місяця – це паж мечів, це навчання і дослідження нової інформації. І так само і порада на місяць – це навчайся, вивчай якісь деталі, досліджуй щось нове, вчися новому, пробуй нове. Це може бути як спробувати якийсь новий напрям у роботі, або якось покращити свої вміння. Це карта про те, що знову стань учнем, можливо, піти навчатися вже на більш якесь серйозне навчання. А також це пентаклі. Тому пентаклі – це про щось таке ґрунтовне, стабільне. Це про те, що навчися складати і вести бюджет. Наприклад, завести собі якийсь там щоденник витрат. Ну, тобто, якось контролювати цей процес. А якщо ти, наприклад, навчаєшся, то тут теж треба там вести конспект, робити якісь записи. Тому порада така, що будьте уважні до деталей, починайте з маленьких кроків і вчіться новому. Ось такий ось у вас цікавий місяць, любі водолії. Як завжди, прошу вас в кінці місяця написати мені, як програвся для вас цей місяць. Ну і я вже озвучила, що у вас дуже багато крутої енергії, яку можна використати з користю для вас, тому дерзайте, вривайтеся в цей жовтень, і нехай він буде дійсно таким проривчим для вас. Гарного місяця і пока-пока!